Усім привіт! Вітаю вас, шановні зебри! І сьогодні ми записуємо чергове відео по восьмому тижню NCAA, щоб зебра все-таки знала краще. А чи буде вона знати це, покаже лише час. Отже, не будемо затягувати час, перейдемо зразу до відео. На першому відео ви можете бачити, що буде стосується комунікації, і заодно ви можете переконатися, що ляпи відбуваються і навіть в NCAA при наявності купи відеокамер.
Our first play this week, late in the first quarter, the offense completes a pass on third down. The receiver gets beyond the line to gain, goes down.
Отже, що відбувається у нас на відео? У нас, згідно відео, прекрасний прийом від ресівера, він просувається і в момент, коли він торкається землі, він допускає fumble, який підбирає його партнер і просуває м'яч до B20, до B15 навіть, до B15 щось. Але після відеоповтору було зазначено, що fumble був допущений після того, як гравець був приземлений, а у нас, згідно книжки правил, земля не може робити fumble. Тому так відбувається, що фактично у нас розіграш закінчується якраз в момент дотику до гравця до землі. Але відбулася велика помилка гравців на повторі, оскільки, як ви бачите зараз по цьому стоп-кадру, м'яч вже розташований у нас з вами на B44. Хоча, якщо відмотати назад, ми бачимо з першочергового, давайте подивимось кадр, що fumble у нас допускається ще до половини поля, тобто на А44. Тому ось такі от, як то кажуть, ляпи відбуваються не тільки в якихось менших лігах чи менш досвідчених, а й також ніхто не застрахований і в професійних лігах. А ми, як судді, повинні в цьому плані бути дотошними і, звичайно ж, навіть якщо відеоповтор, повинні правильно определяти, яка це була точка. Це було у нас не B44, а мала бути А44. Так, перейдемо далі. Перейдемо до наступного відео. Це у нас буде пов'язано з сугубо тільки коледжева штука, ну, можливо, NFL також. Коротше, ліги, де є гарнітури для тренерів. І у нас під час матчу відбулося, що головний тренер команди не міг комунікувати зі своїми гравцями, оскільки його гарнітура була зламана. І специфіка коледжу, тут я не буду так прям зупинятися, є в тому, що якщо гарнітури у одної, тобто якщо це відбувається поломка у всієї команди, тобто не лише тренера, там же ж купа додаткових помічників, які комунікують з гравцями. Якщо у всієї команди відмовляє гарнітура, то згідно NCAA і команда суперника повинна також на продовження і матчу відмовитись від гарнітури і спілкування з гравцями. Але для цього суддям потрібно зупинити матч, знайти менеджера, який обслуговує цей матч, який відповідальний. Ось зараз у нас в кадрі якраз появляється ця оранжева кепка, який повинен повідомити, якого складності це поломка. Чи це поломка лише в тренера, чи в когось одного з помічників, чи загалом вся бровка команди, як не може користуватися гарнітурами. Ну, під час матчу було визначено, що це була поломка лише у тренера, тому йому її замінили і обидві команди змогли користуватися. Але ще раз, якщо, дай Бог, колись з вас хтось досягне такого рівня, що він буде працювати на матчі з гарнітурами, то пам'ятайте, що якщо у вас повністю одна команда має гарнітуру, а інша ні, то ми не маємо дозволити це робити. Усі повинні бути в однакових умовах. Наступний розіграш у нас на відео 3 буде пов'язаний з таким, знову ж таки, ключовим моментом, як таргетинг. І у нас будь-який в NCAA момент, який пов'язаний з індикатором, який на полі вважається як таргетинг, а це, я нагадаю, до індикаторів належить це опускання шолому в момент контакту, випригування як спис в сторону гравця з м'ячем, або не гравця з м'ячем. Це перші основні індикатори. Потім після того ми определяємо з вами, чи захисник, якому дісталося, був захищений, який в нього був статус захищеного гравця чи незахищеного. І якщо брати в даному випадку, в нас приймаючий вже виконав досить великий маршрут, тобто ми вже його можемо вивести зі статусу приймаючого в статус ранера з м'ячем, а ранер у нас не може мати статусу. Тому для визначення таргетингу для такого гравця мало відбутися контакт з короною шолома. Причому неважливо було, в яку область він короною шолому попаде, захисник. Це може бути як тулуб, як нога, не обов'язково він повинен попадати в область шиї голови свого суперника. Що, в принципі, по цьому на відео повторі і було підтверджено, що гравець захисту опустив голову, його контакт з захисником був потужний, тобто це forcible contact був, і ноги відриваються в сторону як спис, випригує він знизу вверх. Тобто для уникнення фактично цього виду таргетингу корони шолому достатньо було, щоб захисник підняв свій шолом догори і контактував з захисником, скажімо так, маска в маску, так, а не корона шолому в тіло. Тому таргетинг по цьому розіграшу був підтверджений, гравця було дискваліфіковано. Наступний розіграш у нас стосується перехоплення і наскільки деякі гравці самовпевнено вважають при завершенні розіграшу, що вони вже перетнули лінію гольову і вважають, що вже є тачдаун. Якщо ви звернете, ось зараз я спеціально зупиню, м'яч випущено з руки ще за ярд до того, як гравець команди нападу пересікає гольову лінію. І оскільки це відбувається, у нас відбувається fumble. Звичайно ж, при реверс-механіці нам би було круто, якби хтось з арбітрів був ближче і фіксував це. Але фактично м'яч залишається живим. І якщо б зараз у нас гравець команди, яка допустила перехоплення, накрив цей м'яч, то у нас би був би призначено тачбек. Якщо би зараз накрив м'яч гравець команди, яка перехопила, то тоді би у нас після відеоповтору було признано тачдаун остаточно. Там, так? Якщо би м'яч, який було випущено одному ярді, який закотився в залікову команди, і викотився він би за бокову чи за ендову, також би було присуджено тачбек. Тому пам'ятайте, що нам важливо розуміння, на якій ярдовій лінії було допущено fumble, і після того у нас, як допускається такий вид фамблу, у нас розкривається, ну, купа варіантів, які ми повинні відслідковувати, де був залишений м'яч. І тоді у нас получиться так, що оскільки зараз м'яч у нас в заліковій зоні і він нікому не потрібен, то ми вб'ємо розіграш через те, що гравці ніхто не намагається його підібрати, ні команда атаки, ні команда захисту. І ми повинні повернути м'яч на одну ярдову, і команда, яка зробила перехоплення, зіграє свою перший гол з одноярдової. Отже, дивимось наступний розіграш. Наступний розіграш у нас пов'язаний з пантом. І у нас під час панту гравець повернення показує хороший легальний сигнал вільної ловлі. Можливо, через картинку, яка трошки мельтешить, її не дуже видно. Але далі відбувається блокування гравцем номер 28. І у нас від бекджаджа вилітає прапорець за перешкоду ловлі м'яча, пробитого ударом.
Але бачимо зразу ж, що side judge біжить внести якусь корекцію і переговорити з back judge. І у нас відбувається хороша комунікація між двома суддями, оскільки в нас при визначенні фолу за перешкоду ловлі пробитого м'яча ударом, якщо гравця команди пробиття блокують в суперника, то фолу за перешкоду ловлі бути не може. І що у нас, в принципі, і відбувається? У нас гравець під номер 30 блокує гравця під номером 28 свого партнера, і тому фіксувати тут фолу не може бути. Що важливо при таких обговореннях, ви повинні, як суддя, який буде вносити корективи щодо фолу, ви повинні бути впевненими. Тобто у вас не може бути при комунікації поясненні back judge у, чому ви не хочете цей флажок, фрази «Мені здається, що 30-й блокував свого партнера гравця команди пробиття». Ви повинні впевнено прийти і сказати, що там було блокування, і тому фолу за перешкоду ловлі м'яча, пробитого ударом, фіксувати не можна. Під час гри це було визначено все коректно, тому дуже хороша робота, флажок був відмінений. Так, переходимо до наступного відео, воно буде пов'язане з таким фолом, як перешкода ловлі в атаці. І з першого разу так тяжко досить оприділити, де саме цей фол було зафіксовано. Нам потрібно звернути увагу на цього бека і його маршрут. І це відео більше стосується механіки, оскільки, причому механіки на таку хорошу бригаду, там 7-8, оскільки як тільки приймаючі або беки, які починають після снепу заходити всередину, це відповідальність хеда і лайна, які підбирають, оскільки два глибоких при хорошій повноцінній бригаді з 7-8 цей арбітрів переходять уже, back judge їх підхоплює їх side чи field judge, який знаходиться на боковій глибині. А тут дуже прекрасна робота від лайна, який побачив оцей виставлені руки і перешкодження маршруту для захисника. І м'яч було прийнято у нас, як нагадаю, для OPI нам потрібно, щоб м'яч пересік лінію розіграшу і був прийом, що у нас і є. Бо якщо б, допустимо, м'яч було прийнято до лінії розіграшу, або на ній, або, ну, то такі OPI тоді би ми не маємо фіксувати. Так? Але оскільки у нас прийом відбувається вище лінії розіграшу, то ось оці виставлені руки, які перешкоджають гравцю команди захисту переслідувати свого противника, ми повинні фіксувати. Єдине, що якщо ви впевнені, що на полі не буде відмови від фолу, як в даному випадку, оскільки тут результат, якщо б команда захисту відмовилась, була б тачдаун, то немає сенсу звертатися, як зараз робить реф. Бачите, він декілька разів спочатку мовчки не в мікрофон показує сигнал інтерференції і хто саме її допустив. Цього не потрібно. Ми впевнені, що цей фол повинно фіксувати, пришвидшуємося, оголошуємо і йдемо далі. Наступний розіграш — це у нас буде розіграш стосуватися ударів із сутички, і коли ми повинні признавати і зупиняти годинник на розіграш мертвим. У нас, як ви бачите, field goal заблокований, і тут потрібно зараз згадати шосте правило. Там в них описано якраз, що ми вважаємо, що м'яч пересік лінію розіграшу, не пересік при ударах із сутички. Якщо у нас м'яч заблокований в межах 3 ярдів за лінію даунфілду, за лінію розіграшу, то ми такий м'яч ще признаємо, що цей дотик був до лінії розіграшу, ну, тобто в бекфілді. І тоді ми вважаємо, що якщо м'яч ударяється об гольову лінію команди Б, яка, ну, тобто ми не вважаємо, що команда Б на даному випадку його торкнулася за лінію розіграшу. І тому, коли м'яч торкається гольової, ми повинні вбити такий розіграш і зупинити час. У нас по відео, як ви бачите, зараз годинник торкнувся на 55, але його ще він ще був живий аж до 1:49, хоча він мав вмерти ще на тому, коли він вперше торкнувся гольової лінії. Тобто, якщо б м'яч просто залишився в полі, то він би вмер тільки тоді, коли б м'яч зупинився, і ми б признали, що ні одна з команд не намагається його підібрати. Команді взагалі в даному випадку підбор нічого не дає, тому що дотик до м'яча був до лінії розіграшу, і це не був легальний дотик від команди Б, після якого команда А, підібравши, отримає нову серію спроб. Цей перший дотик, якби зараз команда А, м'яч був би в полі, і команда А зараз би його торкнулася, це був би перший лише дотик в цьому розіграші, і це був би нелегальний дотик. Команда Б могла би вибрати цю точку як точку для введення його для наступної серії своєї спроби. Але щодо годинника, ми повинні пам'ятати, що якщо ми визнаємо, а ми визнаємо, оскільки м'яч було збито десь на лінії розіграшу або в межах 3 ярдів, ми визнаємо, що цей м'яч був збитий до лінії розіграшу, то при першому ж дотику м'яча в залікову або до торкання до гольової, м'яч автоматично мав стати мертвим. І останнє відео у нас буде стосуватися, знову ж таки, прекрасному наявному фактору, який є тільки в коледжі, в НФЛ і в якихось прогресивних лігах, це відеоповтори. У нас розіграш іде screen pass, приймаючий прекрасно розвертається і майже доносить до лінії тачдауну. По самому розіграшу судді визнають, що це був тачдаун, але перший же відеоповтор, який йде просто миттєво, без того, що йде, скажімо так, реф до бокової лінії, щоб переглядати різні ракурси, показує нам яскраво, що коліно було раніше, ніж м'яч пересікає проекцію гольової лінії. І тому відбувається дуже прекрасна комунікація між суддєю, який на відео повторі, і рефері, який каже, що рефері не потрібно йти перевіряти на предмет тачдауну, що по першому ж повтору видно прекрасно, що тачдауну не мало бути. І тому рефері оголошує під час матчу, що зразу ж після повтору було приділено, що коліно було скоріше, ніж м'яч пересік лінію гольову, і нам не потрібно йти переглядати, тачдаун не зараховано, перший гол для команди атаки. Цього тижня трошки скучні, можливо, відео, але, як то кажуть, ніхто нам не заважає шукати якісь цікаві відео і скидати мені, або писати якісь коментарі, якісь задавати питання для того, щоб ми стали кращими. А на цьому взагалі все. Бережіть себе і до наступних відео.